Всім привіт, друзі! Мене звати Матвій, і це продовження запису серверу свого. І сьогодні ми будемо крутити донат кейси. Да, бачите, у нас я розібрався, як їх вибити. Ну, нам треба ультра, коротше. Нам, друзі, треба ультра. Нам, якщо випаде ультра, то це буде прикольно. Ультра п'ять відсотків, типа. Ну, ми можемо просто безкінечно крутити, да, кейсики. Ну, а потім ще сходимо на вар ПВП, може зайдемо. Може, я покажу, що тут робить КТ, може не робить, кстати. Ну, ВІП. ВІП це самий худший, ну, тридцять відсотків. Ультра п'ять відсотків. Щоб ви понімали. Щоб ви понімали, друзі, ультра п'ять відсотків. О, зараз до мене людина зайде. Ми дамо їй опку. Оп. Мат. Матвій тисяча сто дванадцять. Та, я собі хотів такий е, аккаунт. Ну, мені, вибачте, в мене украли аккаунт, так що все, вибачте. Ну, так. І плюс це обща фігня, ну, двадцять п'ять відсотків. двадцять відсотків преміум. Типа, ну, ми вже вибивали такі преміум. Дивіться, зараз може він зайде. М? Матвей, игрок Матвей тисяча сто дванадцять joined the server from the... Так. О, він зараз зарегається, я там хочу кейсики. Ну, зараз він зарегається, ми подождемо, друзі, ми поки відкриємо кейсик. А, він лівнув, ну, все, значить. <gasps> Делюкс! Делюкс це імба. десять відсотків. Ой, п'ятнадцять відсотків. Це легенда. Зараз може папа поворот зайде. Ну, у нього пару аккаунтів, він вже зарегнуть. На папа папа поворот. Па-па-па-па поворот. Давайте зразу відкрию кейсик. Один, два. І побачимо, що нам випаде. Якщо з якогось ультра випаде. Легенда! Преміум? Легенд. Легенд, це імба. Легенд імба. Делюкс. Лю... Делюкс? А, легенда. Легенда поки не сама висока. Легенда це не десять відсотків. Ультра п'ять відсотків. Нам треба ультра вибити. Я покажу, що у нас є КТ на цьому сервері. О! Па-па-па-па-поворот. Па-па-па-па-поворот.
Давайте ми йому, наверное, опку видамо. Щоб він там не пустував. Ну, я адмін же ж. Видаємо опку. Оп. Па, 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 поворот. Так. Оп, па, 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 поворот. Пі-пі-пі-пі, піверот. Зараз він нам видасть донат. Ну, цього чисто. Да. Ну, нам делюкс випав. Давайте відкриваємо. М, Пінь. Друзі, мене чуть-чуть підлагує. Ну, нічого. О, він тепнувся на спаун, зараз візьме. О, він поставив кіти тут. Ну окей, беремо зараз, відкриваємо кіт. Ну, ніфіга собі. Він теж відкрив, да. Все окей. Ну, якщо це я зайшов з іншого ака. М, це я зайшов. Ну, щоб показати вам, що у нас ПВП таке. Дивіться, друзі, я вам потім зніму, покажу. Так, що оце нам не треба, так що зламаємо. Він, я зараз візьму з його. Я спеціально даже там виробив, типу. Дивіться. Бачите, він вдівається. Ну не най, ну не най, ну не най. Я даже йому, типу, тотемчик хай візьме, і я візьму. Так, зараз я підійду. Візьму. Друзі, он до. Дивіться. Він зараз ламає оцей. Ну, друзі, коротше. Він зараз залетить на ПВП арену, ГМ нуль він врубить. Так, ой. Тут скелети. Наверно, зараз треба було Day, наверно. Kill all monsters. Друзі, подождіть мене, я скоро прийду. Ну, можете поки місь оце подождати мене тут, там. Подождіть. Е, можете навіть потім перемотати відео.
Ем, друзі, я прийшов. Зараз ми підбіжимо до того. Тепер треба поставити. Зараз я. Блін. Отак якось легше. Зараз ми покажемо. Я покажу. На П К Т. Да, бачите, у нього К Т є. Бачите, він зараз може П К Т. Дивіться, я можу вийти, да? А його. Я не знаю чого, але на мене це не робить. Все, у нього закінчилось ПВП. Да, бачите? Він мені присідає. Ну, я теж йому поприсідаю. Да ні. Ну, я не буду присідати. Коротше, друзі, всім пока. Я показав вам сервер. З цього аку зайшов мій друг. Ондо. Ну, це він стоїть. Всім пока. Зараз скажу другу, що він. Бро, е, напиши всім пока. Ну, да. Ну все. Пока-пока, друзі. Це відео було записане на тому, що ви зайшли на мій сервер. Всі. Все, всім пока-пока.